двісті тридцять
Беріть автомат.
Стисло.
дев'ять народних депутатів з цієї Верховної Ради цього скликання проголосували шістнадцятого січня за диктаторські закони. Сьогодні, якщо я не помиляюся, за останніми даними, коли ми переглядали е, тих, хто кого зареєструвала вже Ц В К, дев'яносто один з них знову йдуть до парламенту. дев'яносто один. Частина з них по списку Тігіпка, частину з них по списку так званого опозиційного блоку, і добра частина з них ідуть сьогодні по мажоритарним округам, де, будемо відвертими, мають добрячі шанси для того, щоб потрапити знову в парламент. А, очевидно, що сьогодні, коли в державі за останні сім місяців, а рівно стільки вже минуло з, з того, як Янукович втік, у нас не ухвалено жодне рішення для того, щоб, для того, щоб інституційно вирішити цю проблему, то, відповідно, абсолютно очікувано, що люди будуть робити самосуд, фактично, навіть якби такий. Навіть закон про люстрацію, який вдалося ухвалити з величезними перешкодами і тиском, сьогодні, сьогодні абсолютно не торкається обраних посад, та?
Теж з баками фактично.
Посад, які обираються, народні депутати, президенти там, і так далі. Тобто виходить так, що якийсь негідник, який служив Януковичу сьогодні, не може бути чиновником, але чомусь має право бути парламентарем.
Може бути обраною особою.
Та?
Зрозуміло.